Слава Україні! Розпочалася чотириста сімдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційного удару в районі Огірцевого Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Карповичі Чернігівської області, Нововасилівка, Стара Гута, Середина Буда, Бачівськ, Атинське, Білопілля, Павлівка, Ободи, Кіндратівка, Миропілля Сумської області, а також Івашки, Уди, Стрілеча, Лук'янці, Ізбицьке, Стариця, Синельникове, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Бударки та Вільхуватка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Крохмального Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Тополі, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Кислівка, Берестове на Харківщині та Новоселівське Луганської області.